Окупанти вночі намагалися атакувати об'єкт інфраструктури у Черкаській області. Про це повідомив голова ОВА. Зазначається, що працювало ППО. За попередньою інформацією, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Без загиблих. Станом на 8 ранку по допомогу до медиків звернулись шестеро людей. На місці працюють профільні служби. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. ЗСУ ліквідували БУК М1, який готувався до пуску ракет. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Зазначається, що оператори 3-го окремого полку ССО ЗСУ під час розвідувальних дій на одному з напрямків виявили російський зенітний ракетний комплекс БУК М1, який готувався до пуску ракет. Воїни передали координати ворожої цілі ракетно-артилерійському підрозділу Сил оборони України. БУК М1 не встиг випустити жодної ракети. Його було оперативно знищено. Українські пілоти проходять підготовку до польотів на F-16 на авіабазі у Франції. Про це повідомляє місцеве видання. За інформацією журналістів, українські пілоти проходять навчання польотам на F-16 на одній із авіабаз на південному заході Франції після завершення базової підготовки у Британії. Зазначається, що четверо пілотів вже пройшли мовну підготовку та мають невеликий досвід управління цивільними або навчально-тренувальними літаками. В даний час вони знаходяться на авіабазі на південному заході Франції, де проходять навчання повітряного бою на F-16. Українських чоловіків не позбавлятимуть у Німеччині статусу біженців. Про це повідомляє німецьке видання. Зазначається, що у профільному відомстві держави-партнера запевнили, що рішення Міністерства закордонних справ України призупинити надання консульських послуг для чоловіків не вплине на статус біженців у ФРН. Водночас міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що його держава готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку. Проте очільник відомства не розкрив подробиць того, як саме Польща може допомогти Україні повернути чоловіків. Будь-яка підтримка можлива, відповів Косіняк-Камиш на питання про те, як Польща відреагує, якщо Київ попросить допомогти повернути додому тих, хто може втратити право залишатися в Польщі після закінчення терміну дії паспорта. Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван підтвердив інформацію про те, що Україна вже отримала ракети «Атакамс». За його словами, в лютому президент США Джо Байден доручив передати Україні значну кількість ракет «Атакамс» для використання в межах суверенної української території. Відомо, що поставки почались у березні. Радник президента США назвав головною причиною ненадання Україні ракет «Атакамс» раніше занепокоєння щодо власної бойової готовності, але їх подолали за рахунок замовлення значної партії цих ракет у виробника. Салліван також зазначив, що Сполучені Штати Америки і надалі продовжать постачати Україні «Атакамс».
Президент США Джо Байден підписав законопроєкт про виділення більше 60 мільярдів доларів на допомогу Україні. Водночас Білий дім визнав, що через затримку з допомогою Україна втратила Авдіївку. Також очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що нової військової допомоги від США не вистачить для перемоги над Росією. Кулеба також закликав Захід збільшити виробництво озброєнь, як це зробила Україна. Адже, наголосив міністр, наразі Росія випускає приблизно в десятеро більше зброї на тлі нестачі засобів протиповітряної оборони в Києві. Землю накрила сильна магнітна буря, яка триватиме включно до 27 квітня. Про це повідомляють профільні спеціалісти і попереджають: метеозалежні люди похилого віку, вагітні, а також люди з хронічними захворюваннями можуть відчувати погіршення самопочуття. Зокрема, йдеться про головний біль, запаморочення, нудоту, біль у суглобах, втому і безсоння. Також потоки заряджених частинок, викинутих сонцем, можуть впливати на техніку. Тож у ці дні фахівці радять бути особливо уважними до власного здоров'я, бути частіше на свіжому повітрі, пити більше води та дотримуватись режиму сну.